Дорогі друзі, сьогодні ми третій день працюємо в Парламентській асамблеї Ради Європи. Наша делегація в повному складі. І сьогодні у перерві між сесійними ранком і післяобідньою роботою у нас side event, так зване західи за участі Харківського театру опери та балету. Як ми бачимо, також Центру майбутнього Європи, Center Future of Europe, на чолі з австрійцем паном Майклом. Нам разом вдалося організувати такий важливий side event, де оперний театр Харківський в екзилі, який зараз змушений покинути Харків. Дуже таку символічну перформанс має. Саме коли вони співають, коли вони виконують всесвітньо відомі твори, іспанський художник малює картину, яка буде продана на Сотбі в Лондоні. Багато країн солідарні з Україною і хочуть підтримати її в боротьбі проти агресора. І це вже другий захід. Один відбувся в Братиславі, інший тут, в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пан Педро, дуже відомий іспанський художник, який під музику, яку виконує наш Харківський театр опери та балета, малює картину, яка буде продана на Сотбі, і потім гроші, які будуть зібрані, передані Україні. Все це відбувається в стінах Ради Європи перед вечірнім засіданням. Точніше, зараз у нас буде міграційний комітет, буде засідання. А це все відбувається в перерві. Можливо, я тут
There are so many issues going on, and I think
багато представників різних країн, парламентарів. Було офіційне відкриття. Вже трохи розійшлись, тому що зараз саме на другу годину відбувається міграційний комітет, інші комітети, політкоми і так далі. Тому я теж, мабуть, буду завершувати і йти на засідання комітету. Всім спокійного, мирного дня.